Привіт, з вами TikTok маски, вот тако, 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 тако. Зараз я пройду цю маску. Так, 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 так. Вот. Ось і так, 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 так. Є гол, я пройшов. Тепер Dragon Ball. Так, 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 так. <coughs> Я не так. Пройшов. Не. А, ну хотів. Все, всім привіт, з вами Блек. Я це продовжую проходити ігри. Я сьогодні пройшов. Я пройшов, пограв трохи цю Skyrim мобільний. Ну, такий собі. Не дуже така гра. Ну, мені сподобалось. Перше було прикольно, а потім вже таке собі вже надоїло. Наступну я скачаю контру. Будемо трохи пограємо контру, десь хоча б п'ять випусків зроблю і все. От тому, тому я записую цей влог. Перші маски були, а тепер я буду говорити. Буду так робити. Добре, всім па, підписуйтесь на канал, набираємо підписників в Тіктоці, набираємо підписників в Ютубі, щоб потім в Тіктоці можна було стрімити ігри. Ой, стрімити трансляції проводити. Во.